Останній тиждень лютого позначився у Святогірську черговим скандалом. Цього разу суперечки виникли навколо єдиної у місті загальноосвітньої школи. дев'ятнадцятого лютого директор школи Микола Падалка подав заяву до відділу освіти про звільнення з посади за власним бажанням. Відділ освіти колегіальним рішенням призначає на посаду директора молодого вчителя фізичного виховання Дениса Вершиніна.
У п'ятницю на минулому тижні Микола Петрович, директор, на той час директор Святогірської школи, написав заяву на звільнення за власним бажанням. Свою заяву він пов'язав з тим, що він хоче приділити, приділяти більше уваги роботі з дітьми. Зокрема, він планує, він читає дисципліну «Захист вітчизни», у нього нуль п'ять ставки <clears throat> навантаження. І він планує також керувати гуртком, стрілецьким гуртком. Ну, на таку пропозицію відділ освіти погодився, і у п'ятницю було, було підписано заяву і наказ про звільнення з двадцять другого лютого цього року. Одразу постало питання у виборі кандидата на посаду директора цієї школи. У нашому відділі давно лежало резюме одного з вчителів цієї школи, який має стаж роботи на керівних посадах. І ми суто за професійними якостями, він молодий, йому тридцять п'ять років, базова освіта вчителя фізичного виховання в нього. Оскільки Святогірськ є таким містом, де розташований, розташований, де така природа, і ми, і тут, власне, важливо дуже розвивати туристично-спортивний напрямок, то нам, нами було прийнято рішення, що, власне, якраз от такий спеціаліст тут і зараз і потрібен. От. <clears throat> Тому було прийнято рішення, було написана заява новим кандидатам. Учора відбулося засідання атестаційної комісії за всіма правилами. Було прийнято рішення про атестацію кандидата на директора і підписано наказ про призначення з сьогоднішнього дня директором школи Вершиніна Дениса Анатолійовича.
Я думаю, що, по-перше, повинен продовжувати завжди систематичність учбового процесу, повинна бути доступність, не так, як зараз складається ситуація. По-друге, це виховний процес, треба додати національно-патріотичного виховання для того, щоб ми виховували патріотичних, налаштованих наших громадян України.
Сповістити про кадрову перестанову у Святогірській школі міське керівництво Святогірська та Слов'янська, педагогічний колектив школи та батьків освітяни не спромоглися. Кажуть, що діяли згідно статуту школи та на законних засадах.
Ну, я одразу хочу сказати, що такі рішення з депутатами Святогірської ради не погоджувалися. Е, Ну, власне кажучи, нас ніхто не зобов'язував цього робити. Е, Ну і тому ми діяли згідно <clears throat> закону.
двадцять п'ятого лютого керівництво освітян прибуло до Святогірська, аби з почестями провести на заслужений відпочинок колишнього директора та представити колективу нового керівника школи. На порозі на них вже чекали батьки, активісти, депутати, яких обурили тихі призначення у відділі освіти.
Сейчас э, на территории школы, я так понимаю, должно произойти представление учительскому коллективу нового руководителя школы, тобто директора. Но данный вопрос как бы был не озвучен ни перед кем, то есть никого, ни, никто был не поставлен в- об этой ситуации в известность. Я только что от, э, из кабинета вышел городского головы міста Славянска, он о назначении услышал от меня в первый раз. То есть он слышал, что происходит какой-то конфликт в школе, но что и чем он закончился, он не знает. Данный вопрос с этим никто не согласовывал. Э, Вопрос в том, еще интересно, почему на это назначение не пригласили громаду, в которой непосредственно задействованы дети, учатся родители, которые здесь э, этих детей, э, поскольку данное назначение ни с кем не было согласовано.
Вчера вечером мы узнали, что нам сегодня будут представлять нового директора. Общественность об этом вообще ничего не знала, ни, ни учителя в школе об этом не знали, никто не знал. То есть, как снег на голову, предоставим директора. Мы против, во- середина учебного года, это первое. Э, Человек достойно отработал много десятков лет в этой школе. Э, Его, да, у него предпенсионный возраст, но достойно проявить уважение и достойно отправить человека на пенсию, наградив его при этом за добросовестный труд, я считаю, это будет правильно.
Всю громаду, прежде всего, да, э, педколлектив, который работает уже сорок лет в данной школе, родительский комитет учеников, да, интересует вопрос, каким образом Славянский городской отдел образования, да, принял решение самостоятельно, был ли объявлен конкурс на, данную, э, на данное замещение. Почему? Потому что, в принципе, а, людей, которые могут возглавить школу среди учителей данной школы, есть достаточное коми- ко- количество. Да? Почему именно вот таким образом решилось все за два дня практически, и причем в середине рабочего процесса учебного.
Не надавши присутнім відповідей, зірвана була і власне урочиста педагогічна нарада. Представник правого сектору, який невідомо на яких засадах та за чиїм запрошенням перебував у школі під час навчального процесу, не пустив у залу засідань ані вчителів школи, ані батьків, ані представників Святогірської міської ради.
Такого дайте зайти. Отойдите, кто вы здесь такой?
Что вы творите? Что вы творите? Заберите, они провоцируют здесь драку.
Уберите посторонних от Вы кто такой?
Что уберите этого человека? Кто вы такой?
Вы кто такой? Покажите ваши документы.
У школі на очах дітей розгорнулася сварка, штовханина, метушня. Під час гармидеру невідомі пустили в будівлю сльозогінний газ. Навчальний процес було призупинено, дітей швидко евакуювали, на місце прибули міліція та МНСники.
Есть пресс-служба, да, они только имеют право.
Мы не имеем права.
Ну, вы обследовали, хотя бы ситуация в порядке? Тут можно
Дай телефон.
А мы не можем дать
детям продолжать учебный?
Нет, пока нельзя.
заключение.
Тим часом нарада освітян за зачиненими дверима завершилась. Присутнім вдалося почути думку відставного директора школи Миколи Падалки та поспілкуватися з начальником відділу освіти.
Розумієте, я не знаю, е, як вам хто аргументував оці всі е, справи, так? Але я хочу вас е, завірити в слідуючому, що дійсно я написав заяву на е, відрахування мене з посади директора школи. Причому, е, ну, як вам сказати, є, да, є, є моменти, є е, ситуації і так далі. Е, і прийнято моє рішення було цілком е, ну, спра- справ- справедливо, будемо так говорити. Да. Ні, да, е, не було тиску ніякого. Чому? Тому що е, ми, ми навіть ко- е, коротко і зрозуміло е, вели бесіду з Вадимом Миколайовичем, так? Е, Якби ми не спокійно говорили, можливо б якесь було друге, друге рішення, може б я б розсердився, може б я іще щось там е, один одному наговорили там чогось і так далі, і так далі. Ну, ситуація тут така. Значить, е, ви знаєте, що у нас спортсменів дуже багато, і це радує усіх. І діти задіяні, і батьки вмісті з ними, і ок- окремо батьки, так? <coughs> Але сталося так, що, ви знаєте, Миргородський Володимир Олександрович, він е, веде секцію. Ну і зрозуміло, що е, це вже вина директора школи, що він брав плату за е, проведення цих занять.
Директор сам прийняв рішення, і зараз, е, зараз ви намагаєтеся тиснути на роботу відділу освіти. Розумієте, що я готовий, е, готовий з вами обговорювати, якщо так, да.
А моральная сторона вопроса. Детям осталось три месяца, извините, три месяца доучиться. Значит, вы предали детей, вы предали нас. Я вас знаю тридцать лет с гаком. Как вы могли так сделать? Скажите, вот ответьте всем нам.
Так можно делать за три месяца до конца учебного года, если вы сами это сделали? Я в это не верю, потому что я знаю, кто это сделал и как.
Процесс остановился.
То есть я так понял, что причиной к тому было какое-то заявление, да, что кто-то, какой-то учитель взял на лампочки, например, десять гривен, да, и вы с- в этой, э, в спортзале, так как чтобы свет не горел, да, детям оставалось, э, ну, лимит этого, и вы в этом виноваты. То есть это явилось причиной как бы. Ну и...
Ігор Валерійович, значить, е, рішення прийнято, заява написана.
Нет, я понимаю, что вам трудно будет работать дальше э, в учреждении, которое подчиняется тем людям, которые вас приехали сегодня увольнять, да?
На за...
И можно создать условия для того, чтобы человека уволили с работы, да? То ли какими-то аккредитациями, то ли там еще какими-то педсоветами и всем остальным. Я понимаю, вы, наверное, трезво смотрите вперед и понимаете, что вам будет трудно работать. Но я считаю, все-таки ваш долг довести учебный процесс до конца, и мы вас почестью, если вы захотите уйти, отправим на пенсию.
Ми думку громади почули, ми приймемо рішення. Добре? Дайте, будь ласка, подумати.
Вадим Николаевич, а скажите, а, Вадим Николаевич, а вы что, не знаете?
Оце для мене нова ситуація.
У результаті кадрові рішення було прийнято відкласти до спільного громадського обговорення проблеми. Думки присутніх членів громади чітко вимальовують політичне підґрунтя конфлікту, повну зацікавленість у перетурбаціях конкуруючих партій влади та штучно притягнутих учасників події.
Ну, я вижу в этом деле, прежде всего, политический подтекст. Кстати, завтра я буду принимать э, участие в сессии Новогродовского городского совета, где также увольняют главного э, врача города, э, который баллотировался от нашего края и стал депутатом городского совета, а лидером стали другие. И здесь такая же ситуация. Николай Петрович баллотировался от нашего края, депутаты Славянского городского совета. И сегодня Овчаренко, который э, там местная власть заставляет написать заявление, точно таким же образом среди учебного года, на мой взгляд, пытается прежде всего э, вот, э, расставить людей в угоду сегодняшней власти в городе.
Да, но ситуация спровоцирована, и человека, который отдал всю свою жизнь этой школе, да, который поднял его до определенного уровня, который справился с той тяжелой ситуацией во время того, как сюда э, приехали и переместились переселенцы с э, зоны действия АТО, э, он тоже справился с ситуацией и организовал учебный процесс для детей не только наших, жителей города Святогорска, но и для детей, которые э, выехали с зоны проведения антитеррористической операции. Э, То есть тогда ситуация была сложнее во много раз, и я не вижу на данный момент, когда нет каких-то э, факторов, Суперсложных, но почему-то она вызвала в определенных кругах э, желание уволить этого человека э, со своего места, которое он достойно занимает.
Мы переселенцы из города Ясиновата. Этот директор управления этой школы приняла наших детей очень достойно, помогает нам постоянно. Мы его поддерживаем, потому что считаю, что человека так сорвать просто сейчас и выгнать ни за что. Непонятно, это какие-то кулуарные вообще вопросы. Я не знаю, кто это там э, сверху все это пытается его убрать. Наверное, он кому-то мешает, либо хотят кого-то поставить на его место, кто нужен им. Вот и все.
А, Дело в том, что данная ситуация, как раз как депутатов местного совета, да, у нас и вызывает беспокойство, скажем так. Почему? Потому что все было настолько завуалировано, настолько все скрыто и запрятано, использованы очень грязные методы, а, скажем так, а, в усувании, да, нынешнего директора школы. Сейчас мы не будем говорить о персонах, мы не будем говорить о том, что чем хорош или плох один кандидат или второй. Вопрос не в этом, да, нас интересует сам процесс.
Я підтримую кандидатуру Дениса е, як директора школи. Я його знаю вже рік. Він е, переселенець з Донецька, патріотично налаштований, має сім років педагогічного стажу, працює в цій школі вже рік. І у мене добре враження о його викладацькій діяльності.
Вже наступного дня, двадцять шостого лютого, на черговій сесії Святогірської міської ради представники батьківського комітету звернулися до голови та депутатів міст Святогірськ і Слов'янськ з вимогою переглянути питання про призначення директора школи.
Ми доповіли начальнику відділу освіти Овчаренка, що дана кандидатура викликає багато сумнівів з приводу професіональних здібностей та навиків, так як працює по контракту лише один рік, немає узгодження з органом місцевого самоврядування, що передбачено статтею двадцять пункт чотири Закону України про освіту. Також порушена і не проведена процедура конкурсного вибору на заняття посади директора серед педагогічного колективу школи. Все це привело до конфліктної ситуації, в результаті чого постраждали наші діти, які навчались цю годину у школі. В приміщенні їдальні був випущений сльозоточивий газ, в результаті чого учебний процес призупинено, деяким дітям стало погано і їх здоров'ю погрожувала небезпека. В даному випадку Вершинин ніяк не відреагував, щоб захистити наших дітей, не проявив себе, а навпаки способствував розгортанню конфлікту, що викликає в нас сумнів з приводу професіональних здібностей і інших важливих якостей, які повинен мати керівник. На жаль, навчання та виховання своїх дітей в руки такої людини ми не можемо передати. На підставі вище викладеного просимо ходатайствувати перед відділом освіти Слов'янської міської ради та інших структурами розраб...
Розібратись в данной ситуации и переглянути призначення.
Если нам надо поменять директора школы, мы его поменяем в две секунды. Но э, разжигать страсти не нужно никому. А то, что это было организовано, и организовано для того, чтобы взбудоражить город Святогорск, это было сделано специально. Вот я поддерживаю, Виталий, тебя, что ты задал вопрос, а кто был организатором? А организаторы были. Рано или поздно мы организаторам э, не то, что э, мы искать не будем, но они сами покажутся, что Александр Иванович скажет: извините, мы думали, э, с- как всегда, а получилось плохо. Вот, понимаете, мы сами ситуацию эту с вами э, искусственно нагнетали. Одним надо посмотреть было со стороны, другим надо посмотреть, а что ж кого-то сейчас потолкают, а третьи э, воспользовались э, в том, чтобы сделать политику. Вот вам и все.
Також батьки звернулися до депутатів з усною скаргою на членів та голову громадської організації «Правий сектор», які зранку знову відвідали Святогірську школу.
Еще большая просьба. Сегодня утром был такой инцидент. Шли дети в школу. Я лично обращаюсь, простите меня, очень прошу вас. Я не могу, фамилию, имя, отчество не знаю. Присутний вот человек, который сегодня привел людей в форме правого сектора в школу. Когда заходили родители и дети, они провели директора. Дети начали звонить родителям. Поднялась опять очередная паника. Не нужно нам в школу приводить военных людей. Там находятся дети. Давайте наши все проблемы решать здесь.
Владимир Иванович, не будем переходить на личности, я вас лично как человека уважаю, да, но есть моменты, которые вы должны понимать, что психологическое здоровье наших детей очень сильно в данный момент нарушено. У нас там учатся пятьдесят процентов, в том числе и перемещенных лиц, которые испытали очень серьезных, ну, зазнали, да, психологических травм, проблем и так далее. Поэтому давайте договоримся, чтобы школа у нас не была местом вот этих политических разборок и так далее.
Вы понимаете, завтра я организую банду Махно. И я должен что, по городу мотаться с шашкой и здесь всех устрашать? Александр Иванович говорит, подождите, будете привыкать до военной формы. Это люди, які готовятся нас защищать. Приехали, будет их пять-десять человек, никто против них не говорит. Эти люди не влазят в общественную жизнь города. Они не лезут там, где у нас дерутся местные. Они, они проходят мимо и ходят. Это не их дело. Их дело, когда там пушки греметь начнут ближе к нам. Наше дело защищать нас должны. Вот товарищи в погонах сидят. Мы их избрали. Мы деньги в бюджет платим для того, чтобы они нас защищали. Но мы гусак этому, простите, Скибе, мы не собирали деньги, чтобы он нас защищал. Идет выборная кампания. Скиба с этой С такой братьей мотается по городу. В школе зашевелилось, он тоже там правозащитник. Да не нужны вы в городе. Вы не, я не должен вас бояться, что вы побьете мне окна или еще что-нибудь.
У результаті депутати вирішили звернутися до слов'янського керівництва з клопотанням замінити новопризначеного директора школи або призначити на цю посаду виконуючого обов'язки керівника.
Давайте ми включимо до плану роботи заслухати е, окремим питанням в плані е, е, Славянський міський відділ е, народної освіти щодо ситуації навчального процесу в Святогірській школі.
Це окреме питання.
Там є питання багаті. Поки в нас школа була у нас, вона була як яєчко. А зараз подивіться, на, на що вона стала. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прийнято. Ну і кажу вам, що Валю, от для всіх депутатів Ольга Борисівна е, дала своє згоду дала на те, щоб її назначили і очі директором.
Хто проти? Утримався?
Я думаю, що це всіх урівня. Так чи ні? От давайте на цьому і стояти.
В той же час у Слов'янську міський голова Вадим Лях зібрав прес-конференцію, на якій висловив власну позицію щодо конфліктної ситуації та її вирішення.
Хочу сказать следующее, что претензия к руководству школы, претензия к отделу образования Овчаренко, э, политическим силам, которые там, я слышал, что там и газ, и какие-то разборки, и, я не знаю, крик, шум, гам. Считаю, что это недопустимые вещи. На сегодняшний день у меня есть уже заявление, утром написанное Овчаренко по собственному желанию. Значит, он покидает свой пост. Э, В разрешении данного конфликта я вижу следующую ситуацию. Следующий выход. Э, Вершинин, ну, думаю, должен отозвать свое заявление. Значит, Падалка должен доработать до окончания учебного года, дабы не, рас, не раскручивать этот конфликт и это противостояние, потому что в первую очередь нужно думать о детях педагогам, о их там самочувствии и о, учи, о учебном процессе, если это педагоги. А уже новый руководитель образования примет решение, по, проведя консультации и с общественностью Святогорска, и с педагогическим коллективом данной школы, кого бы они хотели видеть директором данной школы: Вершинина, Падалку, либо третьего человека. Поэтому до окончания учебного года учебный процесс будет проходить без потрясений.
Також голова зазначив, що остаточне рішення з приводу призначень на посаду начальника або виконуючого обов'язки начальника відділу освіти будуть озвучені з моменту вступу в дію наказу про звільнення Вадима Овчаренко двадцять дев'ятого лютого.